Хай люди знають, хто написав цю попсу про бейбу.
Скільки не крути, все одно така фігня. Пісня наче про любов, стираючи слова. Рядки зникають, та бекспейсу витираю і пишу слово бейба.
Ось він. Дякую, дякую. Народ, здоров, мене звати Че, за камерою Іван Буянський, і це ДеЩоВлог на Колотнечі.
Найпопсовіший гурт в нашому...
Дивлячись в яких колах. В суперметалі, можливо, в попсі, чи там в якомусь поп-році, ні.
А, ну це, коротше, пацани грають Death metal, все зрозуміло. Дякую, що пояснив. Е, зустрічайте на сцені Volume Club наші гості з міста Львів. Гурт ОТРУТА!
А ви колись чули про гурт YAD зі Львова?
Чули.
Це,
Це давній прикол вже нас, да.
Це, це ви забрали у них назву?
Ладно, жартую, яка отрута, це гурт YAD! Дайте шуму! Йо, друзі, давайте ще раз поаплодуємо нашим гостям з гурту YAD, місто Львів! Ну тут тупо топка була і під сценою також. Дякуємо, це дуже круто, це дуже файно.
Це не просто успіх, це феноменальний успіх.
Як вам наша попса?
А ми ще спитаємо, як ваша попса нам. нам. Да. А як, як вам наша попса, як наш клуб, як вам?
Дуже класно.
Приїдете ще?
Звісно. Кличте і приїдемо обов'язково.
Давай. Да, да, ну він же не вокаліст, я теж.
Коли покличете, але не на наступний тиждень, бо люди скажуть, чого вони знову приїхали. Може, через місяць.
Рівно через місяць зустрічаємось тут, народ, згодні? Гурт YAD.
Або в іншому клубі.
Вінниця. Це не буде відео з набором фактів про місто з Вікіпедії.
Так, зловив тебе, да? Невловимого шаленого танцюриста. Мені дуже сподобались твої танці. От, але все одно питання все ще стоїть. Чому не отрута, а яд? Вас все ще не відпускає російськомовне минуле? Ми знаємо деякі секрети, це там одна людина отакі контакти аж під V P N залазить і на вас щось нариває.
Це не я.
Звідси будемо короткі, коротко відповімо. Слово «яд» є в тлумачному словнику української мови, так що все окей. Ніяких, ніяких русизмів.
Число... Чи слова поняв? Поняв?
Насправді я це абревіатура You are the destiny. От. Кожен з вас будує долю сам, і ви є долею. І ви- всі ваші вибори, все, що ви робите, ну, оточується навколо вас. От. І кожен з вас це яд, розумієте?
А хто там на звуці? Можна трошки підкрутити звук нижче? Ну тут люди інтерв'ю знімають, всі діла, розумієте. Залізли на сцену, взяли мікрофон. І почалось.
Хто ти такий? Пробачте.
А, окей, таке питання. Ви єдині, хто з учасників Best Ukrainian Metal Act, хто вихваляється своїм досягненням. Нагадаю, гурт «Я» друге місце, дайте шуму. А, і от так от вихваляється, ну я вважаю, що це правильно, але от інші так не роблять. Ви, ви якісь неправильні, чи просто хтось не шарить фішку, що так треба робити?
Ти би не вихвалявся?
Ну да, я насправді я вихваляю, що я знаю цих типів. З ними грав на одній сцені, респектую. Ви граєте поп-метал, ми щойно це почули, правда? Нормальна попса, да? Ну попса, ну що ви розказуєте? Е, це стратегія чи просто поп лежить до душі?
Всім тим людям, хто вірить в цю теорію, варто сказати, що це маячня.
Ми давним-давно е, хотіли би дати відповідь на це питання. Ми неодноразово чуємо вкид про те, що ми, ну, типу, попса і всі діла. В метал-музиці трохи піздець відбувається, друзі. Мало людей. Самі гурти, металісти, які грають трушну, трушну дизуху, трушний блек метал, вони не стараються притягнути нову аудиторію в цю музику. І наша задача як е, місток приводити нових людей, людей, які не слухають метал, бо прийдучи на нас, ми притягнемо друзів, вони прийдуть і вони зацінять інші гурти, і вони для себе відкриють метал-музику. Аудиторія старіє, аудиторія з'являються справи, діла, і у них нема часу приходити на канци. Якщо є, прийти час постояти на барчику, бальнути піваса і піти додому. А розйобуватись тут кожним разом мало. Тому гурт «Яд» виконує важливу місію, він приводить людей в метал-сцену. От, я це давно хотів сказати про це.
Яд не попса! Яд! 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 Все, довели. Так, все, але в мене питання таке по попсі. А чому ви не, цей, не хочете там копіювати Брінгів, Bring Me The Horizon? Кажуть, що це модно.
Бринги, бринги є, я був на брингах два рази, вони дуже класні, дуже офігенні. Але е, має бути яд, щоб бринги копіювали яд.
Я думаю, так буде дуже скоро. Е, так, ну, наші стандартні питання. Які, яка пісня найкраще репрезентує ваш гурт? Кажи.
Не, ну як можна виділити якусь одну пісню? Це якби вас запитали, я б вже просто підготувався і чув це питання. У вас, у вас є п'ять дітей, да? Як ви скажете, які кращі з них всі? Всі класні, правда?
А кого з них ти в універ віддаси?
Всі, звичайно, щоб всі здобули освіту і всі були освічені, розумні, ні?
Багатий батько. Ну в Україні скоро так і буде.
Чи хтось має бути неосвіченим?
Та й таке.
За столом сидить родина, всі такі повертаються і кажуть: Бодя, то що ти там граєш? Постав хоч одну пісню, що б ти поставив? Яку пісню?
Peace De Menta.
Я хотів крові.
А це про, про, про мір, да? Мір про всьому світі, да?
Старша аудиторія, ми би включили їм там якусь бейбу чи що, ну, або, не знаю, якась молодша, вже б іншу пісню включили. Тобто під... Коротше, запрошуйте нас на весілля, і ми вам зіграємо.
Гурт YAD, корпоративи, весілля, дні народження. І сподіваємось, скоро знову в Києві. Дякуємо вам. До нових зустрічей, гурт YAD.
Я дуже радію, що в нас є такі артисти.
А ну нікуди не йди, а ну куди ти зібрався? Ти ж, ти ж у нас автор пісень, правда?
Ми всі, ми, ми пишемо пісні разом на репетиціях, ми джемимо і пишемо.
Коли новий матеріал, кажи нам?
Ну, у нас вже там трека три-чотири, типу, три-чотири нових трека скоро буде записуватись.
Свячується цей трактор благодаті Святого Духа кроплем.
Ми цього року під час війни четвертий раз в Києві виступаємо, і це найгарячіший концерт насправді. Київ, це просто вообще, ну, дуже-дуже просто до сліз. Ну, насправді, дуже дякуємо. Гарного вечора!
Peace De Menta, ти знаєш правило, Peace De Menta, ти чуєш правильно, Peace De Menta, Peace De Menta, Peace De Menta, ти Peace De Menta, Peace De Menta, ти знаєш правило, Peace De Menta, ти чуєш правильно, Peace De Menta, Peace De Menta, Peace De Menta, Peace De Menta.